Я не знаю, що з цим котом, це масакра. Я залишила, мене, коротше, вирішила купити каву. От, і пішла, ну, швидко вже готово купила. І в мене недопита кава, ну, я зробила каву з тої кави, яка в мене залишилася, і мені мало було. І думаю, піду в Жабку куплю. Залишила бутерброд з маслом. Останнє масло, яке в мене залишилося вдома. Ну, я ж вже йду, я вже розумію, що капець. Масло буде. Дивіться, яка собака гарна. Що масло буде вже понищене перуном. Коротше, їсть все, просто все, все їсть. Все підряд. Я вже чую, вже в мисці тарабанить, бачу, вже і хліб з'їв, і масло моє з'їв, бо зараз йду <laughs> купувати масло. Ось, йду купувати масло, тому що в мене дуже скоро буде масаж, а це я вже другий раз йду в магазин через Перуна купувати масло. Така, знаєте, погода сьогодні вільготь якась така, ну, таке дуже. Що тут я купую? Так, класний. Пець, 13:12, через 10 хвилин в мене масаж. А я не це не встигаю. Зайшла в Стокротку купити апельсинів, купити хочеться якогось салату, але готувати не хочу. Бо як наготую щось, то воно буде щось не те. Ну, хочу готове купити. Треба апельсини купити, а щоб купити апельсини, здається, їх треба зважувати, а я не вмію. Так, і так, вода. Давайте по цінам пройдемося. 7,69. Ось така 1,35. 6,19, 7,28. Спрайт злотих є в Польщі. Ось такий напій 2,99, 5,98, а, 500 мл. Так, що ще у нас тут є цікаве?
Так. Ну, хочеться залишити ДСП, ну, такий напій якийсь дивний, щось я таке не п'ю. Він муть в голові від нього. 6 злотих коштує. В принципі, безалкогольне пиво, воно також не дуже. Мені краще вже алкогольне випити. Ну, банш непоганий, 6 злотих коштує. Зелень. Буду готувати все ж таки сама салат, тому що не продається те, що я хочу. Є щось типу якогось хочеться сиру взяти. Я це ж побачила <laughs> відео. Ну як, так бачила, воно так на відео дуже видно ці плями. Це масажний кабінет, і він дуже в мене вузький, цей кабінет. І масло, яке потрапляє на стіну, бачите, залишає сліди. Треба сюди або якісь миючі обої, ну, мабуть, поклеїти, такі, щоб і заклеїти. Так, я цим займусь, тому що, ну, це не діло реально. Просто воно розмазується, воно дуже неестетично виглядає. Тут теж я просто, бачите, як воно якось треба обклеїти все ж таки краще цей кабінет. Ну, коротше, на відео не естетично на останньому вийшло. Вибачайте, ну, такі плями є, це від масла. Це від масла все. Так, показую вам Краків вечірній. Коні на місці. Вся краса на місці. Працюють заклади. Людей, бачите, дуже, дуже, дуже вільно. Ну, мало людей взагалі дуже.
Ladies, maybe tour for you, zapraszam.
Запрошуємо, запрошуємо. Але навіщо мені у мене spotkanie на 17, ні, 18:30. Мала бути на 17:30. Але я так, ой, як мутно показує. Капець, капець. Зараз мені треба вище знайти звідси. Придется нам вызвать таксовку. Таксовка не едет в центр міста. Дивіться, АТБ. Прикол. Це прикол. Де ви таке побачите? Це, до речі, Польща, Краків. Пакет з АТБ. Ну, ось бачите.
Гарно, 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 але треба викликати таксі якось. Дуже треба. Я голодна, як вілк. Я дуже сильно голодна. Я йду, знаєте, в такому просто йду. Не знаю куди, але кудись йду. У мене, боже, сумка. Так, треба сумку хоча б закрити. Я тупо, в мене шок на шоці. Я не знаю, в мене цей рік якийсь скажений. Я сам не розумію, чому я нічого не встигаю. Так, де ми? О! Тут знаходиться Флоріанська брама на цій стороні. Зараз я буду виходити з неї. Там можна. Ну, мені треба бути просто скоро вдома, бо мені час. Це дуже швидко. Встигнути. Та-та-та, та-та-та, та-та. Масакра, просто масакра. Я би вам сказала, що масакра, але не можу. Не можу. Не знаю, коли ця масакра не закінчиться. Так, треба дуже швидко йти. Сюди я доїхала на таксі за 20 злотих. А назад? А назад. Я не знаю. Ой, я б це Макдональдсі поїла. Так пахне. Боже, чому це Макдональдс так пахне? Я не знаю, мене немає. Блін, якби був шанс, я в Макдональдс би забігла. Флоріанська брама. Там дуже часто гарно продаються ручною роботою картини. Ну, художники продають. Типу як виставка. Добра пекарня. За Варшаві, за Краків, що тут дуже добрі пончики продаються. Чим хочете, але там солодкі. А там далі Макдональдс, я не знаю, зараз побіжу, може встигну. Хрін його знає. Мені треба якось вийти, щоб я могла нормально викликати таксі. Бо я не можу домовитися. Не відмовити.